100 років виповнилось вінничанину Володимиру Горбенко. Чоловік має четверо дітей, 10 онуків, 13 правнуків та троє праправнуків. Одягнувши вишиванку, ювіляр з самого ранку чекав поздоровлень.
Ой, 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 ой. А тобі не можна багато.
Дедушка сегодня утренний подъем, рано он проснулся и уже в полной боевой с самого утра. Рубашку вышитую он одел, все как положено, он готов встречать гостей.
Здравствуйте, Владимир Анатольевич.
Доброго дня! Вашій хаті.
Доброго дня. За дорученням Вінницького міського голови Володимира Борисовича Гройсмана мені дуже приємно виконати таке приємне доручення. Це вручити вам грамоту президента України нашого Віктора Януковича з нагоди вашого сторіччя, якому він вас вітає.
Спасибо.
А також виконком міської ради і міський голова підписав розпорядження про нагородження вас почесною грамотою Вінницької міської ради, і до якої додається ще 5 тисяч гривень. Це вам для того, щоб ви могли гідно відзначити ваш святковий ювілей. Це саме від міської ради.
Спасибо.
І квіти від міського голови Володимира Борисовича Гройсмана.
Я як депутат по вашому округу теж вас вітаю з днем народження. Дай Бог вам ще здоров'ячка, прожити ще довгі роки в доброму здоров'ї. Всього вам самого-самого найкращого. І це від нас.
Спасибо.
Всього вам там.
Ну, я ж вже родився сьогодні.
Боже, нам як приємно, ми такі в гарні рубашки.
О, то треба в пелінки впелінати мене.
Це. Пані.
Живе моя рідня у ненці України, рідня моя рідня, велика і красива. Живе моя рідня у ненці України, рідня моя і нездоланна сила.
За рідню.
Володимир Анатолійович, дай вам Бог ще 100 років.
До батькового сторіччя приготували родинне дерево. Це тільки, виходить, наші без чоловіків, без жінок, чисто діти, внуки, тобто <laughs> кровні родичі.
Я сам технік дорожнього строительства. От я на дорогах все время. Мости, там переправи. От це моя робота.
Війну пройшов. Після війни будував мости в Вінниці, всі мости, що побудовані з участю нашого батька. Перехід вокзальний перший, коли робили, так само він будував.
Держу себе, трошки, правда, Як встану, то нога вже залізна. Тут мені залізяку причепили, то вже погано ходити.
Він операцію переніс.
Ну що я ще стараюсь. По двору я кругом бігаю, ходю, як по двору сюди кругом. Розминаю, бо не можна, як я сидю.
Він завжди у нас веселий, оптимістичний, займається і по хазяйству.
В садочку щось зроблю. І посію вишню, абрикоси, персики посію, щоб зійшли.
Зібрав косточки.
Буду весною вони виростуть, а потім їх прищеплю або так посадю. От так, думаю так. А чи вийде, не знаю.